Доброго дня, дорогі брати і сестри! Ви дивитесь телевізійний єпархіальний огляд, щотижневий інформаційний проєкт Одеської єпархії Української православної церкви. шістнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року виповнилося сорок вісім років від дня архієрейської хіротонії керуючого Одеською єпархією нашого дорогого владики митрополита Одеського і Ізмаїльського Агафангела. Цього дня, сорок вісім років тому, у Володимирському кафедральному соборі Києва було звершено архієрейську хіротонію ректора Одеської духовної семінарії архімандрита Агафангела з призначенням на Вінницьку кафедру та з дорученням керувати Хмельницькою єпархією. За час свого архієрейства митрополит Агафангел звершив тисячі хіротоній священнослужителів, збудував та відкрив сотні храмів, десятки монастирів, відновив церковне життя у багатьох містах та селах нашої країни. А зараз, у цей складний час, Одеська єпархія під управлінням митрополита Агафангела є взірцем та прикладом для інших єпархій. Ми молимося і віримо, що під мудрим керівництвом митрополита Агафангела наша єпархія і надалі буде оплотом православ'я, церковної місії, добра, любові, милосердя. Бажаємо нашому дорогому владиці мирного неба над головою, міцного здоров'я, радості о Господі, душевних і тілесних сил, натхнення та ревності в подальшому служінні православній церкві та народу Божому. Продовжуємо наш випуск. У ньому ви побачите: в день архієрейської хіротонії митрополит Агафангел очолив акафіст перед Тихвінською іконою Божої Матері в Покровському скиту. У неділю дванадцятого листопада владика Агафангел звершив божественну літургію у Свято-Успенському кафедральному соборі Одеси. Акафістний спів перед чудотворною Касперівською іконою Богородиці десятого листопада очолив архієпископ Южненський Діодор. У Німеччині відкрили перший храм Української православної церкви.
шістнадцятого листопада у сорок восьму річницю своєї архієрейської хіротонії Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський, звершив акафісний спів перед іконою Божої Матері Тихвінська у літньому храмі на честь цього чудотворного образу у Свято-Покровському скиту. Владиці митрополиту співслужили архієпископ Южненський Діодор та духовенство єпархії. Вісім років тому з благословення та трудами митрополита Агафангела на території біля Покровського храму у селі Маринівка розпочалося будівництво Свято-Покровського чоловічого скиту Свято-Успенського Одеського чоловічого монастиря. За роки, що минули, це колись спорожніле місце перетворилося на прекрасний оазис у степу з величними храмами та корпусами, де теплиться незгасна лампада чернечої молитви за весь світ. Православні, відвідуючи це святе місце, прославляють Царицю Небесну, захоплюються працями нашої церкви та владики Агафангела.
Царю Небесный, Утешителю души истины, иже везде сый, и вся исполняяй, сокровище благих и жизни подателю, приди, вселися в ны и очисти мя от всякия скверны, и спаси блаже души наша.
Радуйся, миру явивший сокрушителя главы змеевой, радуйся, ковчеже умирителя мира поносивший, радуйся, мир спасший от потопления греховного, радуйся, лестница, еже сниде Бог, радуйся, земных возводящий на небо, радуйся, море, фараона мысленного потопивший, радуйся, владычице, милостивая о нас, пред Богом заступницы.
Радуйся, Владычице, милость Твоя нас пред Богом заступница. Богоизбранная Отроковице, ищим образ Твой святый, им же хочешь исцеления, всем С верою притекаю.
дванадцятого листопада, у двадцять третю неділю після П'ятидесятниці, митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел очолив Божественну літургію у Свято-Успенському кафедральному соборі Одеси у співслужінні соборного духовенства. Цього недільного дня в Євангелії ми чули розповідь про те, як Ісус Христос зцілив гадаринського біснуватого. Святитель Феофан Затворник говорив: Гадаринський біснуватий за зціленням своїм приліплюється до Господа і хоче бути з ним завжди. Потім, почувши волю Його, йде й проповідує про благодіяння, ним отримане по всьому місту. Якби ми не мали в пам'яті всіх благ, отриманих і одержуваних від Господа, то не було б між нами невдячних, не було б порушників святої волі Його, не було б таких, які не любили б Його найбільше. У хрещенні ми позбавлені прабатьківського гріха і всієї смертності Його. У покаянні постійно омиваємося від гріхів, які невпинно прилипають до нас. Промислом Божим охороняємося від бід, нерідко невидимих для нас самих, і отримаємо напрям життя найнебезпечніший для нас і сприятливий цілям нашим. Та й усе, що маємо, все від Господа. Тому нам слід вседушно належати Господу і всьому виконувати волю Його і прославляти ім'я Його Пресвяте, а особливо життям і ділами, щоб не бути грішним за гадаринського біснуватого, який відразу виявився настільки мудрим, що став гідним прикладом наслідування для всіх. За богослужінням у Свято-Успенському соборі перед престолом Божим було піднесено сугубе молитовне прохання про мир на землі України.
Господи Иисусе Христе Боже наш, призри милостью нас высоты человеколюбия Твоего, на вопли стенания народа нашего в скорби сущего. Вемо, яко грехами и беззакониями нашими, прогневахом Твою благость, но умилосердися о нас, не отврати лица Твоего от смятения и печали сущих. Херувимы тайно образующие, животворящие Троице, Пресвятую Дух покрывающий, всякое ныне житейское отложи попечение.
Яко да царя всех подымем ангельскими невидимо, дивно сима чинми. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.
Иже херувимы тайно.
У червні цього року, доставляючи гуманітарну допомогу нашим воїнам, настоятель Свято-Срітенського храму Одеси, голова єпархіального відділу із взаємодії зі Збройними силами України, військовий капелан протоієрей Ілля Маніта разом із супутником потрапив під ворожий обстріл, був тяжко поранений та переніс багато операцій. З перших годин після того, як стало відомо про трагедію, митрополит Агафангел почав щиро молитися за здоров'я отця Іллі. Зустрічався з ним після виписки. десятого листопада митрополит Агафангел знову зустрівся з протоієреєм Іллею Манітою та воїном Євгеном і благословив їх на одужання після отриманих поранень у зоні воєнних дій на сході України. У складні часи церква завжди була зі своїм народом, надихаючи на подолання труднощів, відновлення правди Божої та справедливості. І сьогодні Свята Церква, як чадолюбна мати, не відокремлюючи себе від народу і разом з ним переживаючи тягар воєнного часу, молиться Господу за мир і сподівається на заступництво Божої Матері. У нашій єпархії від початку воєнних дій, не перестаючи, звучить молитва перед Касперівським образом Богородиці. десятого листопада акафіст перед чудотворною іконою Божої Матері Касперівська в Успенському соборі очолив архієпископ Южненський Діодор.
Мы на этом земном пути, который послал под наши ноги Господь, чтобы идти нам в Царство Небесное, в тот рай, который некогда был потерян нашими прародителями, в то блаженное состояние, состояние счастья от Бога общения, от пребывания в раю, где нету человеческих страстей, где нету греха, болезней, страданий, горестных вздохов. Этот путь очень нелегкий, извилистый, он постоянно вверх, он наполнен сложностями и опасностями.
И вот по человеколюбию своему Господь дал нам заступницу, ходатайцу, покровительницу, наставницу в нашем странствовании, собеседницу, легко и скоро преклоняющуюся на милость, молитвенницу, которая вместе с нами переживает наши скорби, наши горести, которая молится усердно своему Сыну, чтобы в нашей жизни было побольше радости и утешения, Госпожу нашу и Матерь, Пресвятую Владычицу, Богородицу, Приснодеву Марию. Мы верим, что ее материнское сердце радуется, когда мы каждую Святую Пятницу собираемся здесь, в этом храме, для того, чтобы прославить ее благодатный, спасительный материнский покров, для того, чтобы поблагодарить ее за то, что, невзирая на военное время, на сложности, которые сегодня испытывает наша страна, ее молитвами Господь хранит наш город и весь наш край в мире в относительном. У нас здесь нету религиозной розни, люди стремятся в храмы, люди с почтением относятся ко всякой святыне и к священнослужителям. Пусть же и на будущее время, до скончания века этого временного, славится имя ее в наших храмах, и мы в ее праздники и в будние дни собираемся в храмы для того, чтобы почтить и прославить ее, и попросить, чтобы она, невзирая на нашу греховную жизнь, на наше недостоинство, этого покрова, который мы по пятницам здесь, в величественном Успенском соборе славим, не отнимала от нас. Будем же ее радовать по мере наших сил трудиться, славя имя Божие, чтобы люди, взирая на нас, видели, что таковы христиане, что эти люди, которые себя христианами именуют, уходят в церковь и возвращаются оттуда лучше, чем уходили. И Господь, видя наше усердие, и на будущее время будет прислушиваться к ее молитвам и посылать нам все нужное ко спасению.
Важливою подією у житті нашої церкви минулого тижня стало відкриття першого храму У П Ц в Європі у німецькому місті Вормс. Очолив божественну літургію в новому храмі архієпископ Хмельницький і Старокостянтинівський Віктор у співслужінні архієреїв Української православної церкви. У дияконському чині преосвященним архієреєм співслужив клірик Одеської єпархії архідиякон Андрій Пальчук. Пропонуємо до вашої уваги сюжет про свято, підготовлене колегами з Хмельницької єпархії.
И ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Высокопреосвященнейший Владыко, благослови.
чотирнадцятого листопада, з благословення Блаженнішого митрополита Київської і всієї України Онуфрія, архієпископ Хмельницький Староконстантинівський Віктор очолив відкриття першого типового храму Української православної церкви в Європі на честь апостола Андрія Первозванного у місті Вормс, Німеччина. За божественну літургію архієпископу Віктору співслужили вікарій Київської митрополії, архієпископ Переяслав Хмельницький Діонісій та єпископ Бородянський Марк. Храм був зведений за сприйняттям мецената румунського походження пані Міхаєли Єлени Грюн. За богослужінням, яке звершувалось церковнослов'янською, українською, румунською та німецькою мовами, молилися україномовні та румуномовні віряни з Бельгії та Німеччини. На малому вході з благословення Блаженнішого митрополита Київської всієї України Онуфрія архієпископ Віктор нагородив настоятеля парафії на честь всіх преподобних Києво-Печерських у місті Брюссель протоієрея Дмитрія Попеску та настоятеля храму протоієрея Ілію Сурду Митрою.
Призри с небесе Боже и виждь, и посети виноград сей, и утверди, егоже насади десница Твоя.
Після читання Євангелія архієпископ Віктор звернувся до вірян зі словом проповіді. За богослужінням були піднесені особливі молитви за мир в Україні, за перемогу наших воїнів-захисників, за весь стражденний український народ. З благословення Блаженнішого митрополита Онуфрія єпископ Бородянський Марк завершив дияконську хіротонію випускника Київської духовної академії Володимира Клюйко, який нестиме своє священницьке служіння на одній з парафій Української православної церкви в Європі.
Після закінчення літургії архієпископ Віктор від імені блаженнішого митрополита Онуфрія привітав усіх присутніх з відкриттям ще одного храму в Німеччині та передав настоятелю і парафіянам благословіння предстоятеля, а також нагородив орденом апостола Андрія Первозванного ктитора храму пані Міхаєлу Єлену Грюн.
Минулого тижня Спасо-Преображенський кафедральний собор Одеси, який постраждав від ракетної атаки, відвідали міністр закордонних справ Великобританії Девід Кемерон у супроводі мера Одеси Геннадія Труханова, також представники одинадцяти африканських країн та інші гості міста. Наголосимо, що у соборі ведуться стабілізаційні роботи за рахунок пожертв одеситів та коштів правлячого архієрея Одеської митрополії владики Агафангела. Роботи необхідно прискорити, тому що кожен дощ для нас біда, зазначив помічник настоятеля собору. І кожен християнин, кожен одесит може зробити свій внесок у відновлення святині.
Дорогие братья и сестры, сегодня сто двенадцатый день, и сегодня в Одессе дождит, очень сильный был дождь. Мы, слава Богу, поубирали лужи, которые были. Здесь у нас открытое небо, здесь, где был придел святителя Петра. И сейчас совершили вечером богослужение. Также днем клеили мозаику, продолжали клеить. Дальше еще несколько дней нужно на мозаику. Ну и хотел бы ко всем обратиться, потому что после вечернего богослужения опять начался дождь, и у кого есть возможность уже завтра утром прийти, помочь, чтобы убрать в верхнем храме воду. Всем, всем спаси Господи за помощь, за молитвы, и всем тихой мирной ночи.
На сповіді не повинно приховувати гріхів. Дехто з християн приховує свої гріхи на сповіді. Одні приховують їх через помилковий сором, інші через помилковий страх, треті через невіру, четверті через невігластво тощо. Чи добре роблять ці люди? Ні. Знайте, що це дуже зле. Бо вони, приховуючи свої гріхи, брешуть перед самим Господом. Гріхи свої після сповіді подвоюють і радість творять дияволові. Розглянемо все в подробицях. Хто приймає сповідь нашу? Чи священик, що сповідує, чи Господь? Звичайно, Господь. Як про це у церковному повчанні від духівника і говориться: «Се, чадо, Христос невидимо стоїть, приемля исповедание твоє». Отже, справді брешуть перед Господом ті, хто приховує на сповіді свої гріхи, і гріхи свої подвоюють ті, хто їх приховує на сповіді. «Аще ли что скрыете от мене, каже духівник тим, хто кається, сугуб грех имате». І ті, хто приховує на сповіді свої гріхи, творять нарешті радість і дияволу. Отже, у всіх відношеннях погано чинять ті, хто приховує свої гріхи на сповіді. Як бачите, вони брешуть і перед Господом, і подвоюють свої гріхи, і нарешті радість творять дияволові. Зважаючи на це, намагаємося на майбутній час відкривати на сповіді свої гріхи без жодного приховування, як самі усвідомлюємо їх у своїй совісті, поставляючи себе при сповіді перед всевидячим оком Божим. Розкриватимемо свої гріховні недуги й тяжкі хвороби перед духовним Отцем, як перед Господом Богом, який в останній день судитиме живих і мертвих, і всім віддасть по справам їхніх. На цьому ми завершимо нашу програму. Наступний випуск телевізійного єпархіального огляду ви побачите за тиждень. Нагадаємо, що найближчими днями церква вшановує у вівторок двадцять першого листопада собор архістратига Михаїла і інших небесних сил безтілесних, престольне свято свято Архангело-Михайлівського Одеського жіночого монастиря. У середу двадцять другого листопада пам'ять святителя Нектарія Егінського, також пам'ять ікони Божої Матері Скоропослушниці та пам'ять священномученика Парфенія, єпископа Ананьївського. У четвер, двадцять третього листопада, пам'ять Прокопія, архієпископа Херсонського. У неділю двадцять шостого листопада пам'ять святителя Іоанна Златоуста, архієпископа Константинопольського. Сьогодні на цьому я з вами прощаюся, дорогі брати і сестри. До нової зустрічі! Бережи вас Господь і Пресвята Богородиця!